Всім вам привіт! З вами Sasha Rumbox, і в цьому відео буде переробка робочого місця. Ура! Я чекала на зйомку цього відео з осені 2022 року. І нарешті в квітні 2023 року я знімаю це відео. Ура! Отже, в нас бюджет обмежений 800 гривень, це так можна прямо відео назвати бюджетна переробка робочого місця. Але зараз я вам покажу в наступному кадрі, що я придбала в Аврорі для переробки і який я декор робила власними руками. <laughs> А після того, як я вам покажу, що я придбала та зробила власними руками, ми займемось перестановкою дивана та комп'ютерного стола місцями, щоб комп'ютерний стіл стояв в кутку. Ви зараз побачите в наступних кадрах, як це виглядатиме. І приємного перегляду вам!
Ось так виглядає моє робоче місце. В подальшому я поміняю цей стіл разом з диваном місцями. Стіл буде ось тут стояти. І хочу заклеїти ватманами великими, саме найбільшим формату А1, ці зелені сердечка.
Я прийшла додому з художньої школи, і мама мені зробила такий сюрприз. Вона вже сама переставила диван і комп'ютерний стіл місцями. І така записочка. Все для найкращої донечки у світі. Твоя мамуся. Просто я її обожнюю. Отже так, вона переставила все так, як я хотіла.
Отже, сьогодні 7 квітня, і я нарешті прийшла в Аврору. Хочу купити настільну лампу і ще деякі такі цікаві речі, можливо. Ці лампи стояли прямо біля каси, і я пам'ятаю, що я бачила якусь лампу в Аврорі за 129 гривень. Але зараз я на них дивлюсь, я розумію, які вони жахливі. Я відразу засмутилась, але вийшла ще погуляти по Аврорі і побачила ось ці лампи. Мені найбільше сподобалась біла, вона прям така гарна і приносить естетичне задоволення. Вона коштувала 139 гривень, я її взяла. Ще я хотіла із керапласту зробити собі деякі речі, наприклад, грибочки на стіну, але я в серпні купляла за 90 гривень, а тут 120 вже 300 грам. І я зрозуміла, що мені 300 грам буде мало і потрібно 1000 грам. 230 гривень у мене не було, тому в цьому відео ми обійдемось без виробів із самозастигаючої глини. Далі я хочу вам показати свої покупки з Аврори. Оцю сумку я купила за 17 гривень, ну, щоб донести все те, що покупляла. Отже, покажу вам знову цю лампу. Коли я йшла в Аврору, то я думала, що я куплю лише лампу. Я б не думала, що мені ще доведеться купити лампочку. Просто це вилетіло з голови, і це не було в моєму списку. За лампочку я заплатила гривень 48-49, а за Лампу 139 гривень. Знову ж таки повторюю, що вона дуже гарна, там ще було фіолетового та бірюзового кольору замість цього білого. Та й біла лампа найбільше пасувала, тому що в мене стіни якраз будуть обклеєні білими ватманами. Далі я купила палички, це вже в іншому магазині. Ці палички дерев'яні мені обійшлися в 22 гривні, тут 100 штук, з яких третина просто якихось обгризків. До речі, я ще одну пачку потім купила. Вийде якраз така поличка. Дуже гарна, мила. На одну поличку у мене приблизно пішло 132 палички. Ось ще одна пачка, це вже потім купляла мама, тому що вона згадала, що продається ще в іншому магазині. За 600 паличок заплатили 50 гривень. Ось тут, до речі, ви можете порівняти ці палички. З правого боку одна паличка 25 копійок, і тут 100 штук 22 гривні заплатила. З лівого боку за 600 штук я 50 гривень заплатила, виходить 0,8 копійок коштує. Ось тут якраз можете наглядно побачити <laughs> оці обгризки, палички, з яких я не зможу нічого зробити.
Сьогодні 10 квітня, я прийшла з художньої школи і забрала в поштоматі світлодіодну стрічку. Зараз будемо перевіряти, чи вона взагалі працює. Вийшла така ситуація, що в одному магазині, в якому я бачила світлодіодну стрічку і хотіла раніше купити, вона коштує 350 гривень, і там не було розписано, скільки там взагалі метрів є. Я подумала, що 350 гривень це багато, тому вирішила замовити її в Епіцентрі, тому що в моєму місті є Епіцентр. Але в сам Епіцентр я не могла поїхати, бо це дуже далеко. І треба їхати на машині, автобусом туди не доберешся. Так ось, замовила я в Епіцентрі світлодіодну стрічку за 400... Ой, за куди? <laughs> За 245 гривень. Тобто 100 гривень майже різниця, ну там 105. На сайті писало, що від 50 гривень доставка безкоштовна в поштомат, щось там отаке. І я ж собі так думаю, ура, я зекономлю 100 гривень на цій переробці. Ні. 50 гривень за доставку в поштоматі, ще й почалась акція на Новій пошті, що там, коли в вихідні відправляєш поштомат, то вона 50 гривень, ця доставка. І плюс там гривень 100 я зробила предоплату, 50 доставка і ще 168 гривень доплатити. Хоча я мала 145, вийшло 168, тому що так як я вибрала платіж відразу після отримання. Ось щось такого.
Ой, коротше, не розібралася я і витратила на оцю світлодіодну стрічку 318 гривень. А стрічка, яка коштує, продається в моєму місті, просто піти в магазин 350. Отак вийшло, що я майже ніфіга не зекономила. 32 гривні зекономила. Просто я є економія. Отак я протупила. Отже, розпаковуємо. Якщо ця стрічка не працюватиме, то значить переробка стола відкладається ще на декілька років. Точніше, переробка робочого місця. Тут у нас є такий красивий папірець. Боже. В принципі, розібратись. Тут, типу, все просто має бути, да? Ну. О, тут пульт є! Боже, тут є пульт. А як я це не поняла? Пульт — це дуже класна річ, мені подобається. Ось тут з'єднуємо оці дві штучки між собою. Оп, воно з'єднано. Це взагалі з'єднується якось. Боже, куди його? А, ні, тут може стати. Блін, як це під'єднати? Я думала, коли я це купляла на сайті, що я зможу ось це із цим з'єднати, і воно буде працювати. О! А тут щось є. Ура! Так. Може, щось ще буде? Зачекайте. Не... <laughs> Добре, що ще не встигла розревітися. О, у мене є подовжувач. Зараз включимо. Воно що, не достає чи що? Бляха, воно не достає. За що? Просто. Змінюємо локацію.
Змінюючи локацію, ми переходимо до туторіала на таку дерев'яну поличку. Отже, тут ви можете наглядно бачити, як якраз саме клеїти ці дерев'яні палички. Я на першу поличку використала 132 штучки, а потім я вже не рахувала їх, тому що виходили деякі нерівності і доводилось переклеювати, а потім я збивалася, і взагалі в мене був такий випадок, що я склеїла поличку там наполовину і подумала, що вона нерівна, і її просто відклала. А мама сказала, що вона рівна. Я придивилась і дійсно побачила, що поличка рівна, не знаю, чого я до неї просто причепилася.
І таким чином якраз і збився лік, скільки там паличок я вже використала, скільки ще потрібно, тому вже просто я почала клеїти наугад. Потім я пофарбувала полички чорною гуашшю. Якщо у вас є можливість, то відразу фарбуйте чорним акрилом, тому що акрил не залишається на руках після фарбування. У мене був акрил в тюбику, і його було дуже мало, тому я просто на куточки, там де був стик клею між паличками, фарбувала, тому що гуаш на клей гарячий дуже погано лягала. Ось тут, до речі, можете мою побачити помилку. Я занадто багато взяла паличок на ось цю поличку. Тут можете бачити, наскільки мало вже на пофарбованих чорних поличках цих самих паличок. І тому я просто взяла і легко забрала непотрібні палички. Потім дуже легко клей здерся гарячий, і таким чином, так, я перевела там паличок 20, 10, можливо, але я змогла виправити свою помилку, просто знявши декілька паличок. Так що не хвилюйтесь, якщо у вас буде така ж сама проблема. І ще зараз я вам хочу показати, як я клею листочки на ліану і розповісти, як я її саму робила. Ось таким чином ми клеїмо та загинаємо листочки на нитку. До речі, якщо вам мій дослівний туторіал не допоможе, як її зробити, то можете глянути коротеньке відео у YouTube Shorts на моєму іншому каналі Rumbox DIY. Отже, я придбала два ватмани формату А1 цупких і простим олівцем намітила листочки. Вони в мене такої прикольної форми. Спочатку я їх намітила, потім пофарбувала зеленим акрилом. Добре, що в мене була ця фарба. Пофарбувала, потім вирізала і з іншого боку фарбувала також акрилом. До речі, я хочу вам сказати, що якщо у вас буде відрізнятися зелена фарба, ну, типу будуть різні листочки по відтінкам, то це нічого страшного, тому що ви в мене також бачите, що різні відтінки зеленого, і це навіть гарніше виглядає, ніж зазвичай. Після фарбування вже потрібно кріпити на зелену нитку. Якщо у вас є зелені в'язальні нитки вдома, то це прекрасно, але в мене не було зелених ниток, в мене була жовта, і я взяла просто і зелений акрил, і гуаш, я все намішала у стаканчику і відрізану, стільки мені потрібно було нитки, я туди вкинула, вона в мене 2 години постояла, так би мовити, замочилася, і я потім виклала на обкладинку зошита, і в мене вона висохла. Ось так я зробила зелену нитку. До речі, нитка в мене вийшла з дуже класним зеленим переходом від світлого до темного, прям як в реальному житті природа створила переливи в зелених відтінках природи.
Отже, ліана дуже вийшла гарна, я все це з допомогою гарячого клею також клеїла на нитку.
Отже, сьогодні 15 квітня, і я зараз вам покажу декор, яким я буду прикрашати стіни навколо мого комп'ютерного стола. Перше, що я покажу, те, що попадається під руку, це ось такий мольбертик, зроблений із дерев'яних паличок. І палички з-під морозива, бо вона ширша трішечки. Далі, що я вам покажу, це три дерев'яних полички з паличок для розмішування кави. Я їх дуже довго робила. Отже, три штуки. Я спочатку думала дві зробити, але зробила три. Далі. Те, що я робила в останній момент майже, це постери. Ось такий в мене є постер Матіс. Тут написано, це просто як ім'я чиєсь. З англійської мови я перекладала в перекладачі. Далі у мене є ось такий неймовірний постер. Також він мені дуже подобається, особливо це обличчя на планеті. Тут перекладається Save our mother, врятуйте нашу маму, типу врятуйте нашу планету. Також дуже гарне. І ось такий в мене є постер. Це все намальовано власними руками. Формат А4. Ось такі квітки. Мені трішки вони навіть нагадують стиль Марії Приймаченко. Чомусь ось так. Тут написано Flower Market Барселона. І ще один постер. Оці три штучки будуть висіти вони на одній стінці, а ось цей буде висіти біля мудборда. Ось тут. Такий. Цей вже такий в іншому стилі, намальований акварелью, бо всі оці попередні були гуаш'ю. Це акварелью, і тут написано «Я притягую бажане». Така афірмація. Постери будуть вішатись на стіну. Ось в мене є маленьке <laughs> таке око. Не знаю навіть для чого воно. Це просто, знаєте, щось дуже легке, просте. Я швидкоруч намалювала око, і тут, знаєте, кардіограма, і так все, зупинене сердечко. І ось так воно буде ставитись і гарненько виглядатиме. Далі, що я вам покажу, це три постери, три таких листівочки, які будуть повішені на мудборд на прищепки. Ось таке сонечко. Фокус буде, не буде.
Сонечко тут написано сон і немов рахують німецькою, щось таке. Просто дуже гарне, естетичне. Знову ж таки, все власними руками зроблено. Це саме найпростіше, те, що можна було зробити, в принципі. Також довго над ідеєю не думала, все знайшла в інтернеті. І ось такі обличчя на синьому фоні, намальовано гуашю. Через те, що тут папір трішки тонший, ніж у великих постерів, то я ще з зворотнього боку наклеїла тут картон, щоб листочок був прямим, коли був повішений на мудборд. У мене планувало, що над мудбордом буде повішена поличка, і на поличці там будуть якраз стояти оцей мольберт і дзеркало, підсвічник, свічка в пляшці, так, і ще, може, якийсь малюнок. Так ось, поличка прибита не буде в цьому відео і буде трішки по-іншому виглядати, звичайно, моє робоче місце без полички, але все одно я хочу вам показати декор, який я зробила. Ось таке дзеркало, <laughs> ви можете себе побачити і заодно мене. Це квіти із легкого пластиліну. Там мені буквально обійшлося воно, ну, гривень 50 оцей легкий пластилін обійшовся. У мене він вже був, так, але якщо там пообчислювати все це, то якраз десь так і вийде. Вони дуже легко, ці квіточки, робляться, і я їх просто приклеїла на гарячий клей. Правда, ось ця квіточка трішки нерівно виглядає, але якщо не приглядатися, то виглядає нормально. Прекрасно, шикарно. Далі, що я хочу вам показати, це такий вазон. Він зроблений із паперу. Я просто гофрований білий папір пофарбувала зеленою гуашшю. І оце вазонок із кришечки з-під лаку для волосся. І ось так шикарно виглядає. Це все на гарячий клей, листочки приклеєні. Просто шикарний вазон. Він має стати в одну із поличок. Типу, ось так. Блін, я думаю, він буде вище. Ну, добре. Ось так. Ну, я ще вам потім покажу, як виглядатиме моє робоче місце після переробки. І декор, у мене була така свічка. Просто біла свічка, я її... Що це у нас? Акрил чи гуаш? Напевно, акрил. Акриловою фарбою я такі просто гарнесенькі лінії помалювала. Вона вже запалювалась.
Так, дуже гарно. І останнє, що я вам покажу, це ліана. Я її доробила якраз на ту стіну, яку мені не вистачало. Оця ліана, та що позаду мене, буде зніматись, також і переноситись на іншу стіну біля робочого місця. Але потрібно було ще доробити, <laughs> і я доробила. Отже, зараз я вам покажу ще цю стіну і що я з неї зніматиму.
Я думала деякий декор, наприклад, оці сердечка в клітинку залишити на цій стіні, а все інше забрати на стіну до мого робочого місця, але потім передумала і все-таки усе забрала. Настав момент прощатися з цією стіною, це ви можете побачити, яка у мене довга ліана. І щоб не займати ваш час, зараз буде переход з результатом.
Я дуже щаслива, що я нарешті завершила цю переробку. Я це відео знімала 2 тижні, і в мене один тиждень не було відео на Ютубу. Я вже встигла за 4 години, поки ліпила ватмани на стіну, поки на стіни, дві стіни, поки кріпила декор, я встигла розплакатись, тисячу раз спотіти, втомитись, але я все ж це все завершила. Просто, нарешті, все, я можу відпочивати. <laughs> Отже, Тут буде ціна, скільки і список, скільки я витратила грошей на всю цю переробку, і список, що в мене вже було для переробки, куплено завчасно до зйомок. Я хочу вам подякувати за перших 100 підписників на моєму YouTube каналі, за те, що ви дивитесь мої відео, лайкаєте, коментуєте. Це велика підтримка для мене, і я обожнюю спілкуватися з вами. Якщо у вас є бажання та можливість, можете мене підтримати фінансово. Реквізити я залишу в описі під цим відео. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, бережіть себе та Україну. Слава Україні!